Останні дні серпня будуть теплими, але поступово спека буде вщухати. 30 серпня в західних та північних областях України очікується +23, +28 градусів. На решті території +27, +32 градуси, а на сході до +33 градусів тепла. Вже 31 серпня, а також 1 та 2 вересня стане прохолодніше. Температура повітря знизиться до +17, +22 градусів, а на сході та півдні до +20, +27 градусів. У вівторок ймовірні опади у Карпатах, а також на Харківщині, Полтавщині і Черкащині. На решті території України домінуватиме суха погода. У Києві 30 серпня буде спекотно в межах +26, +27 градусів. Проте вже 31 серпня температура повітря впаде до +24 градусів тепла.